Слава Ісусу Христу! Нехай Бог береже вас, дає милість, щоб кожний покаявся, тому що тільки Бог дає цю милість, щоб людина покаялася, зрозуміла, що Бог над всім і в усьому. Вивчати Біблію, розуміти кожне слово, що там написано, приймати це слово в своє життя, тому що Слово Боже, воно живе та діяльне, і Слово Боже дає життя. І послання до євреїв, 13 розділ, з 4 вірша апостол Павло пише такі слова. «Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам Бог сказав, я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому то ми сміливо говоримо, Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені. Тому надіємося тільки на Бога, довіряємо, молимося і дякуємо кожного дня. Амінь.